першого листопада у Дніпрі стартує опалювальний сезон. Про це повідомляє директор комунального підприємства «Теплоенерго» Андрій Клименко. Спершу тепло подадуть в медичні, освітні та соціальні заклади, згодом – житлові будинки. Дніпрянка Ірина каже, чекає на опалення, бо вдома замерзає.
Дуже холодно в квартирі, зараз десь сімнадцять градусів, і це найтепліша кімната.
Теперь будешь знать. Да мне уже надоело тут быть.
Двома ковдрами нормально. На поточний момент там ніяких там ні обігрівачів, нічого подібного не включаю.
Директор «Теплоенерго» зазначає, за міжопалювальний період до нового сезону підготувалися на сто відсотків, провели всі необхідні ремонтні роботи. Додає, на кінець жовтня жителі Дніпра заборгували підприємству понад один мільярд двісті вісімдесят вісім мільйонів гривень.
Есть у нас в доме люди, которые уехали. Дома ж так квартиры опаливаются, то есть они отапливаются, а людей нет, кто уже них платить будет.
Наскільки я знаю, у нас всі платять вчасно. У нас є списочок, так, і по ньому можна контролювати.
В «Теплоенерго» кажуть, від своєчасної оплати залежать закупівлі газу та матеріалів для обслуговування тепломереж. Людей закликають розрахуватися з боргами.
Якщо в них не вистачає коштів в опалювальний сезон, вони можуть платити його впродовж міжопалювального сезону. Для цього треба прийти в абонслужбу нашу, заключити реструктуризацію боргу і розписати цей борг там на рік, там півтора.
Опалення в будинках з'явиться не одразу, зазначає Андрій Клименко. Системи заповнюватимуть поступово. Антоніна Чуйко, Мирослава Заблуда, Олексій Коренєв та Дмитро Солодовник. Суспільне новини Дніпро.